Такий ще фергусончик є, шістдесят чотири сімдесят п'ять. Може бути дуже класна ціна за його, зараз розкажу чого. сто сорок п'ять кінських сил, дві тисячі сьомий рік. Теж механічна коробка передач, один на шість. Е, Що тут роблять? Ремонтують е, передній міст, роблять там сателіти. Знаєте чого? Бо це, бачите, нові шини, а це його шини, які на ньому стояли. І, е, коротше, не може бути співвідношення передніх шин е, до, до задніх. Різниця м- може бути тільки чотири відсотки. А хтось от такі от шлапаки сюди заложив, а задні не відповідали, типу, цим. І розвалило сателіти, щоб ви поняли. І це, ну, реально так є. Не можна, щоб, ну, співвідношення було більше, ніж чотири відсотки. Тобто, допустим, там сильно великі, тут сильно малі шини. Так не може бути. Мусять бути, ну, е, одинакові. Мусять бути одинакові. Так що передній мост. То що тут, сателіти чи що тут?
Nie, krzyżak. Krzyżak.
А, то тільки хрестовіна.
O. O.
А, я думав, що це сателіти розвалило. Хрестовіни тільки міняють. От хрестовіни для напенду. І все буде чітко. Амортизована передня вісь, передній навантажувач теж є. Перкінс теж, да? Перкінс Турбо, нові шини. Коротше, ціна може бути дуже класна. Е, Кому цікаво, нап- напишіть, я порахую, бо я так, ну, не комп'ютер, з голови все рахувати не можу. Але, ну, хороша реально ціна може бути. Задні шини отакі от. Отакий от масейчик. Тут ще щось, мабуть, цей. Е, а, тут оця відчеплена, бачите? Вухо тут. Е, отут щось вухо, мабуть, теж зроблять. Поміняють, чи що тут на циліндрі, типу, поняли? Відірвало. А тут й то стилу będzie wymienione, чи як то?
Tak.
Czyli używana część będzie założona?
Albo to będzie spawana.
Albo spawana, albo założona. Отак от, коротше, по кабіні він виглядає. Тоже гарний тракторець. Кому там цікаво, то набирайте. Отакий от чорник. Мотогодин скільки? То можна палить? А, сцепление. Надо выжать. Коротше, такий чорничок. Дивіться, димку навіть не пустив. Це у нас ручник піщить. От я знімаю з ручника і все, питань немає. В общем, кому цікаво, друзі, такі трактори набирайте. Це реально хороші трактора, їх дуже люблять в Європі і, і полюблять в Україні. А хто має, то той знає, що реально трактора класні. Перкінс, дивіться, як дає жару. Не буду сильно на холодно газувати, кондиціонер є, все є. Магнітола, рація, радейку кажеш.